Окупність, прибуток, окупність, прибуток. Сьогодні більше п'яти повідомлень прийшло в Інстаграм з питанням окупності прибутку. Пояснюю, для того, щоб вам дати відповідь на це питання, відповідально дати, а не бути в обмані, треба прив'язку до ділянки і до міста, в котрому буде знаходитися ця мийка. А потім ще важливий момент. Або ви,
Через триста метрів на площа Визволення поверніть на виїзд до вулиця Лермонтова.
або ви будете заробляти п'ять тисяч євро, або десять, залежить від того, з ким ви і як будете займатися, з якою компанією цим бізнесом. Бо якщо ви стандарт якийсь побудуєте в умовах конкуренції, то ніякого прибутку не буде. Всім гарного вечора. Хто бажає бізнес а, мийки самообслуговування і підходити з розумом, звертайтесь до нас. Дякую.